Доброго дня! Сьогодні хотів би поділитися дуже класним рецептом кминівки. Самим рецептом зі мною поділився підписчик мій Андрій, великий привіт тобі. Дякую, що ділишся такими ексклюзивами. Дивіться, як було в оригіналі. В оригіналі на 5 літрів 47 градусного самогону або спирту, розведеної до такої крепості, він додавав одну столову ложку кмину і одну гвоздику. Я трошки його переробив, тому що в домашніх умовах от більш удобніше робити в таких двохлітрових варіантах. Тому я в кастрюлю заливаю 2 літра цукрового самогону, якого розбавив до 47 градусів. Добавляю одну чайну ложку кмину і одну гвоздичку. От гвоздичка, ми її додаємо, включаємо нагрів. Дуже акуратно ведіть себе, тому що отакий 47-градусний алкоголь, він, якщо воспламениться, то може бути проблема на кухні. Тобто додали ми гвоздичку і додаємо сюди кмін. І доводимо температуру алкоголю до 65 градусів. Це теж важно. От я спеціально взяв собі термометр тут. Ви можете взяти собі, який у вас буде. Перемішуємо, щоб не забирати вашого часу, я зараз це все зроблю і ми продовжимо. От доведу до... Я думаю, що скоро доведеться. Чому, допустимо, 47 градусів, 46? Тому що ми просто після того, як ми доведемо до 65 градусів, ми просто виключимо нагрів, накриємо кришкою і залишимо на одну добу для того, щоб пройшли всі реакції, щоб продукт наш охолов. Потім ми його відфільтруємо і розлиємо в бутилки. Получається, ну просто дуже класний напій, дуже оригінальний. І що саме цікаво, що ну, із простіших інгредієнтів. Кмин ви знайдете в будь-якому магазині. Бажано робити з цукровий, щоб був у вас спирт, тому що він тоді не має метилу і він дуже класно тоді п'ється. І сам напій получається дуже оригінальний, іменно по самому смаку і по от іменно такій ординарності. Зараз я це зроблю і ми продовжимо. І ось дивіться, коли продукт нагрівся до 65 градусів, Я просто забирав термометр. Я виключив нагрів. І вже, от бачите, такий вже інтересний колір. Ми ще помішуємо і накриваємо кришкою. Трошки він парує, тому і падає градус в процесі. І ви на другий день, от ми накрили кришкою, і так просто залишаємо його на одну добу. Після того, як пройде доба, я відкрию, ми його профільтруємо і розлиємо в бутилці. І ще декілька нюансів я там уточню. І ви получите от іменно з таких простих інгредієнтів дуже класний кінцевий продукт. І от дивіться, пройшла одна доба. От який колір вже має напиток наш. Зараз я розлию бутилки, в бутилках може буде краще видно. І ми ще продовжимо. І ось дивіться, що у нас вийшло. От дивіться, який приємний, класний такий колір виходить в напитка. Дуже просто фільтрується. Бачите, осадок залишається практично на дні. Ну, я використовую отаку лійку з ситом. Ще беру собі там якийсь фільтр такий тонкої очистки. Розливаю в бутилки. Дуже класно дивиться в Black Jack бутилці і в пелюсток. От я спеціально їх сюди поставив. Ми продаємо такі бутилки, і вони на сайті є. Якщо треба, разом з корком і так далі. От тепер ви просто клеїте сюди етикетку і маєте готовий напій, дуже класний і, що саме цікаво, що дуже просто зроблений. Я думаю, що ви замітили, що прості інгредієнти, і на виході ми получаємо класніший напиток. Призиваю також людей, які мають свої рецепти і хотіли би поділитися ними. Пишіть мені або на пошту, або прямо пишіть під відео. Я буду перевіряти ці рецепти і буду ділитися з народом. Я думаю, що це правильне рішення, тому що сьогодні дуже багато є рецептів, які люди чомусь тримають біля себе та якби хочуть в могилу їх забрати. Поділіться такими рецептами, хтось другий буде робити. Вам ніхто конкуренції не буде складати, розумієте? Ви, допустимо, знаходитеся в одній точці країни, людина дивиться відео взагалі в другій країні, і нема такого поняття, як конкуренція. Поділіться рецептом, якщо ви вже маєте його провірений. Ми його теж провіримо і ще й дамо добро другій людині, яка собі зробить такий напиток і буде мати користь з такої інформації. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!